Сьогодні у Білоцерківському територіальному центрі відбувся захід, приурочений Дню Конституції України. Творчі колективи, до яких входять також і клієнти закладу, вкотре вразили глядачів своїм чудовим співом, хореографічними виступами, енергією та позитивом.
Сьогодні в нашому територіальному центрі велика подія. Перший фестиваль, багатожанровий фестиваль, де приймають участь люди похилого віку та особи з інвалідністю під назвою «Ми українці». У нас чотири відділення. Це допомога вдома, це допомога людям безхатькам та особам, звільненим з місць позбавлення волі. Адресна допомога, ми надаємо пайки, постіль, памперси, засоби реабілітації, а також денне відділення, де у нас люди співають, танцюють, ведуть активний образ життя, це екскурсії. І цей фестиваль започаткований саме цим відділенням.
Лауреатам фестивалю були вручені дипломи від міського голови Геннадія Дикого.
Дякую вам за ваш патріотизм.